Понад сто років минуло з моменту однієї з найважливіших сторінок доби перших визвольних змагань – підписання у Варшаві між Українською Народною Республікою та Другою Польською Республікою угоди про співпрацю урядів обох держав і спільні дії проти більшовиків.
Документ, підписаний у далекому тисяча дев'ятсот двадцятому році, був доволі суперечливим. Із позитивного польська сторона визнала існування У Н Р і відмовилась від претензій на землі, що сягали польського кордону з тисяча сімсот сімдесят другого року. Уряд У Н Р зі свого боку визнав польсько-український кордон по річці Збруч, що перетинав Волинь на схід від Здолбунова й далі на північ до лінії Прип'яті. Цим кроком він відмовився від районів на захід від домовленого кордону, через що це не було позитивно прийнятим багатьма представниками українського політикуму тих часів. А ось положення, коли країни не повинні були укладати міжнародні угоди, спрямовані одна проти одної, та гарантували права українського населення в Польщі і польського в Україні, можна вважати доволі непоганим пунктом. З огляду на міжнародно-правову ситуацію, яка склалася на початок тисяча дев'ятсот двадцятого року, враховуючи той факт, що контроль над частиною західноукраїнських земель після польсько-української війни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятих років і так вже було де-факто втрачено урядом У Н Р. Вибір союзника Симона Петлюри закономірно впав на Польщу, яка саме попри західну підтримку стояла перед загрозою поглинання російським більшовицьким режимом і збереження державності країн постало пріоритетом для обох урядів. На виконання військової частини Варшавського договору двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року союзні держави розпочали наступ, що увійшов в історію під назвою «Київська операція». Наприкінці квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року відтинок фронту в напрямку Бердичів-Козятин займала п'ятнадцята піхотна дивізія війська польського. Саме їй була поставлена задача здійснити основний удар по місту Бердичеву та його околицях і звільнити від більшовицьких військ. Головним ударним угрупуванням дивізії полковника Кенджерського став шістдесят перший піхотний полк. Також до штурмової групи відрядили артилерію у складі першого дивізіону, саперну роту та інші допоміжні підрозділи. У повітрі наступ підтримала третя Варшавська ескадра.
Зі сторони більшовиків п'ятнадцятій піхотній дивізії війська польського протистояла сорок четверта стрілецька дивізія, яка входила до складу дванадцятої армії, до якої напередодні приєднали першу бригаду червоних українських січових стрільців.
До обіду двадцять шостого квітня перші передові польські частини підійшли впритул до Бердичева. Загальний штурм міста розпочався о сімнадцятій годині п'ятнадцять хвилин. Польські роти наступали на місто одночасно з кількох напрямків. Зокрема, перша, командир Антоній Біскупський, та друга роти, командир Луцьян Мрачковський, штурмували з північного сходу. Спочатку більшовицькі війська чинили слабкий опір, що дало змогу захопити околиці Бердичева.
Звільнений Бердичів у планах союзників мав стати місцем для концентрації українських частин. Так, зокрема, сюди передислоковували шосту січову стрілецьку дивізію полковника Марка Безручка, яка у лютому тисяча дев'ятсот двадцятого року за згодою польської військової влади в місті Ланьцут почала своє формування.
Польське військове міністерство допомагало нам відновити наш, відновлювати нашу боєздатність, формувало нові підрозділи. І саме за допомогою Польщі була створена у Брест-Литовському шоста стрілецька дивізія. В народі ще є до неї додається приставка Січова, шоста Січова стрілецька дивізія. Саме ця дивізія, вона йшла в, разом із польським військом, польським, підкреслюю, союзним військом Україною, і вже другого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року увійшла у звільнене місто Бердичів.
До дивізії вступали українські вояки, котрі перебували в польських таборах полонених та інтегрованих. Забезпечення всім необхідним – зброєю, боєприпасами, одягом, харчами, грошима, різноманітним військовим майном цілковито взяла на себе польська сторона. На початку квітня у ній налічувалось майже дві цілих три десятих тисяч вояків. Попри невелику чисельність, дивізію вирішили перекинути на фронт, сподіваючись отримати поповнення на визволених рідних землях. двадцять другого — двадцять четвертого квітня трьома ешелонами дивізія виїхала з Бреста, а першого — шостого травня вона вже стояла у Бердичеві і розквартирувалася у казармах на Лисій горі, окрім штабової сотні, яка залишилась на залізничній станції. На честь цієї події, а також вдало проведеної операції по звільненню Бердичева від більшовицької армії, другого травня о одинадцятій тридцять на міській соборній площі відбувся урочистий парад шостої січової. Парадом українських частин командував польський генерал Антоні Лістовський. До українського вояцтва звернулись також і священники, які, зокрема, відзначили, що кожній радості передує смуток, кожному воскресінню передує смерть. Польська держава перестала існувати, а тепер відродилася сильною і славною.
Так само й українська держава. А ви, вояки, повинні підтримувати відродження країни Української Народної Республіки. З перших днів після прибуття до Бердичева до бригади почали вступати добровольці. Більшість із них складалися із армії Української Народної Республіки, що через різні обставини залишались у ворожому підпіллі. Ці люди охоче проходили військову муштру та з нетерпінням чекали того часу, коли їх буде відряджено до дієвої частини. Кінний відділ та кулеметні сотні піших куренів поповнювались в більшості повстанчими відділами, що, прибуваючи до бригади, мали коней, тачанки та кулемети.
Вранці п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року на залізничну станцію Бердичева прибули провідники двох народів – Симон Петлюра та Юзеф Пілсудський. Юзеф Пілсудський прибув у Бердичів першим на власному потязі. Наступним приїхав Симон Петлюра. Між ними відбулася зустріч у вагоні польського головнокомандувача. Після офіційних перемовин Симон Петлюра та Юзеф Пілсудський вийшли з вагона та ще довго обговорювали з членами делегацій питання співпраці.
Громадськість міста радо вітала лідерів українського та польського народів. По закінченню офіційних заходів польська та українська делегації з військами пройшли Білопільською вулицею від залізничного вокзалу до костелу босих кармелітів. На всьому шляху їх із квітами вітали жителі міста, особливо численна польська громада. Наприкінці ходи Юзеф Пілсудський рушив до костелу кляштору на Божу службу.
По обіді Симон Петлюра відбув до казарм Лисої гори, де на площі виправ вручив шостій січовій стрілецькій дивізії бойовий прапор із написом «За визволення України». Тут же в Бердичеві відбулося посвячення прапору дивізії, найбільшої нашої святости, зложення присяги на вірність Україні, перегляд та дефіляда частин дивізії. Були це незабутні хвилини, згадував сотник армії У Ен Ер Петро Самутін. Окрім зустрічі з Симоном Петлюрою п'ятого травня в Бердичеві була проведена нарада польського штабу. Чи мала ця зустріч у Бердичеві якесь доленосне значення для України? Мабуть, що ні. Відбулась суто технічна нарада, узгодження дій обох дружніх сторін. Але у військовому значенні так. Далі військові події на українському фронті розвивалися дуже швидко. І вже сьомого травня польські війська разом із українськими загонами зайняли Київ. Влітку українська армія тримала фронт на Дністрі, а шоста січова стрілецька дивізія боронила польське Замостя від першої кінної армії Будьонного. Рішенням польського сейму припинити війну з більшовиками у жовтні тисяча дев'ятсот двадцятого року відбулося проти волі польського головнокомандувача. До останнього Симон Петлюра і Юзеф Пілсудський залишались вірними союзницькому обов'язку.
А сам Пілсудський до завершення війни з більшовиками допомагав українському війську усім, чим міг. Перекидав на український фронт білогвардійські збройні формування, організовував надсилання зброї, боєприпасів, одягу. Такими видалися події у Бердичеві в період становлення незалежності України тисяча дев'ятсот двадцятого року. І приємно, що в його подіях залишив свій слід і наш Бердичів.